Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про лікарів та їх гумористичну кваліфікацію. Загальновизнаний факт, що сміх продовжує життя. Пропоную вашій увазі гумористичну кваліфікацію лікарів і сподіваюся, що ця інформація посміхне і тих, хто часто відвідує медкабінети, і тих, кому більшість з перелічених спеціальностей невідома. Отож почнемо. Терапевт – це не лікар, це менеджер. Він гадки не має, як вас лікувати, але може сказати, хто це знає. Якщо, звичайно, знає, хто це знає. Але не факт, що той, кого він знає, знає, як вас можна лікувати. Загалом, незважаючи на те, що медицина зробила крок далеко вперед, надія залишається, як раніше, тільки на Бога. Хірург. Хірург він як сапер, помиляється лише один раз. Правда, якщо сапер помиляється лише один раз у своєму житті, то хірург помиляється лише один раз у вашому житті. Навіть якщо після помилки хірурга вам вдалося зберегти життя, помірте, воно вам нахрін таке не потрібне. Як і сапер, хірург керується не накопиченою інформацією, а інтуїцією. В цьому наше щастя, оскільки в медицині інтуїція, як і раніше, куди надійніша. Стоматолог. Іноді, щоб їх одразу не впізнали, вони називають себе дантистами. Це найстрашніші лікарі. Одне щастя, кількість спілкування з ними в середньостатистичної людини обмежена тридцятьма двома візитами, а для тих, хто не має зубів мудрості, двадцятью вісьма. Окуліст. Цим теж здається мало, вони називають себе офтальмологами. Люди вкрай неприємні, оскільки завжди хочуть, щоб ви бачили те, на що б ваші очі не дивилися. Гінекологи – найбільш обділені лікарі, оскільки в них менше пацієнтів, ніж в інших ескулапів. Цікаво, що серед гінекологів дуже рідко трапляються чоловіки, оскільки в гінекології все суворо. Або ти чоловік, або гінеколог. Спробуйте сто тисяч п'ятсот раз на рік дивитись на таємні частини тіла жінок. І гарантую вам, ви швидко втратите до них інтерес. Не можна перетворювати хобі на професію. Акушер. Найшанованіший у світі лікар. Саме він забезпечує роботу всіх інших лікарів, його всі поважають. Венеролог. Єдиний лікар, зустріч з яким пов'язана хоч з чимось приємним. Наприклад, з приємними спогадами. Це найчесніший лікар. Він єдиний, кому ви платите за задоволення, навіть не зважаючи на те, що це задоволення приніс вам не він.
Дерматологи. За всієї неблагозвучності дуже потрібні, хоч і дуже нещасні лікарі. Вам хіба цікаво, хто живе у вас під обідком унітазу та в інших важкодоступних місцях? Ні? А от вони кожного цього гада мають знати в обличчя. Невролог. Теоретично може вилікувати все, окрім хіба сифілісу та переломів, оскільки вважає, що всі хвороби від нервів. Практично ж абсолютно марний. Він може вам сказати «не нервуйте», але так само, як і ви, поняття не має, як цього досягти. Алерголог. Абсолютно впевнений, і треба зазначити, в нього є підстави, що всі жителі цієї нашої планети є його пацієнтами. Тому головна мета в житті алерголога – знайти у вас алергію, поки ви від нього не втекли. Психіатр. На відміну від алерголога, він лише невиразно здогадується, що всі жителі цієї планети є його пацієнтами і не хоче подивитись правда в, правді в обличчя. Користі від нього теж небагато. Ну скажіть, хіба може хворий допомогти іншому хворому? Цікаво, що існують психотерапевти, а ось, слава Богу, псевдохірурги поки не з'явилися. Реаніматолог – найбільш заздрісний лікар. Він просто не може допустити, щоб ви були щасливі, поки він змушений залишатися в цьому поганому світі. Дієтологи – абсолютно марний продукт прогресу. Одним людям їсти нема що, а інші не можуть їсти менше без медичних консультацій. Кардіологи – абсолютно позбавлені романтичних почуттів. Оскільки в них серце тобі не хочеться спокою, ця пісня не викликає позитивних емоцій. Нарколог. Ось вони точно найзаздрісні люди, оскільки хочуть позбавити людину останніх радостей у житті. Сексопатолог. Дай Боже вам так і не дізнатися про його існування. Сексолог. Це світла сторона сексопатолога. Сексопатолог говорить вам, що у вас погано, а сексолог говорить про те, як зробити ще краще. Вічна тема. Боротьба світла та безпросвітності. Проктолог. Незважаючи на те, що медицина зробила крок далеко вперед, ці лікарі як були, так і залишаються порпатися в дупі. Анестезіолог. Дуже корисний лікар. Він робить так, щоб ви нічого не відчули. А якщо він помиляється, це навіть на краще. У цьому випадку ви вже більше нічого не відчуватимете. Імунолог. Найлінивіший лікар. Він завжди намагається перекласти свою всю роботу на ваш організм.
Пульмонолог. Єдиний лікар, який не поділяє оману своїх колег, що якщо кинути палити, всі хвороби пройдуть самі собою. Уролог. Лікар з дуже вузьким кругозіром, на відміну від сексопатолога і сексолога, розглядає вашу чоловічну гідність виключно з огляду його побічних функцій. Травматолог. Ці лікарі дуже люблять спорт. Практично всі його види, крім хіба що доміно, шашок та шахів. Фармаколог. Якщо більшість лікарів займаються тим, щоб видалити зайве з організму, то фармакологи навпаки намагаються запхати в це побільше та й побільше. І з цікавістю потім спостерігають, яким чином організм реагуватиме на знущання себе. Токсиколог. Завдяки фармакологам цей лікар ніколи не залишиться без роботи. Принаймні на даний момент фармакологія забезпечує роботою більше ніж на п'ятдесят відсотків. Вірусолог. Дуже товариський лікар. Саме йому випало час, на частку таке рідкісне щастя практично щодня розширювати коло свого спілкування та обновляти антивірусну базу. Епідеміолог. Це той самий вірусолог, який трішки страдає манією величі. Ортопеди. Вони усувають наслідки знущання людини над власним організмом. Якщо педіатр починає цікавитися нами з дня народження, то до рук ортопеду ми зазвичай потрапляємо десь одразу після вступу до школи. У цьому плані мені здається, що ортопеди тісно спрацюють з Міністерством освіти. Ревматологи. Найнайшкідливіші лікарі. Зазвичай вони приходять до вас, коли вже з вас пісок сипеться і вам вже байдужі наслідки їх лікування. Педіатр. Дуже жорсткі люди. Якщо решта лікарів дістає вас вже в свідомому віці, то педіатри готові позбавити вас найпрекрасніших днів вашого життя, нашого дитинства. Фізіотерапевт. По-моєму, мені здається, що це садист. Він чомусь впевнений, якщо вас гарненько шарахнути струмом, то вам стане набагато легше. Мабуть, у дитинстві ці лікарі любили пхати пальці в розетку і тепер вважають, що всі інші пройти повинні через ті самі муки, які вони колись зазнали. Патологоанатоми. Найпрофесійніші з усіх лікарів. Тільки вони точно знають, що, де, коли і чому у вас хворіло. Судмедексперт. А це єдиний лікар, який навіть не намагається вдати, що він когось лікує. Він просто як автомеханік, перебирає ваші органи як деталі.
Ось така кумедна класифікація. Думаю, ця інформація підняла вам настрій та була цікава. Якщо розповідь сподобалась, перешліть посилання на це відео своєму другу чи подрузі. А нашому каналу буде достатньо підписки, вподобайки або вашого коментаря. Почуємось у новому відео!